І так, всім, е, всім чики-брики, з вами я The Dealer. І сьогодні ми повертаємося до дві тисячі двадцять перший рік. Ні, ми не будемо повертатися, а грати гру з дві тисячі двадцять першого року. І да, і ви по прев'юсі по назві угадали, це Хагі-Вагі. О боже, да, Хагі-Вагі. Поки що ми будемо проходити першу главу. І ще від мене відписалися два підписника і за не до восьмого березня. І жінки. Або не жінки, а дівчата, чи як там. Коротше, фіг з ними, хто вони. Коротше, це, мабуть, дівчата. Е, Дівчата з восьмим маном це написав для тих, хто не подарував. А якщо ви подарували, то не обіжайтесь. Це просто був пролог. Все. Ну, давайте вже грати. Да терпиться погулять мені, да. І ще я колись грав. Ну, добре, починаємо. І так, друзі, от ми вже в грі, і вибачте за російську мову, бо мені лінь переводиться на англійський. Добре, розказую шу- сюжет першої глави. Ми, ми коротше, вбивший, су- ми вбивший робітник Playtime точка com, який повертається на фабрику е, уже багато років, але, але коротше, ця фа- в цій фабриці люди зникли. І наша ціль е, знайти щось. Добре, поїхали.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Зараз ви побачите саму не саму здобу. Коротше, читайте самі, я не буду.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
А кстати, тут, е, тут касету ремейкнули для тих, хто помнить.
A little girl can talk to her.
Для тих, хто помнить, е, в першій версії було по-другому.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Да, реально.
Hard to believe? Just watch.
Дивіться. Веселя час з Попі.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Ну, коротше, вона мила, але ні, не мила.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Це десь уже вісімдесятих було знято чи сімдесятих.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Скільки? шість доларів?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Кстати, ця касета ремейкнута повністю майже, ви бачите? Це для тих, хто вперше грав пе- першу версію Хагі-Вагі.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
Для тих, хто знає.
An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Ніфіга собі. Так, квітка, мак якийсь. Poppy Playtime.
Повертаємося до Хагі-Вагі. Найди квітку або мак. Ну, поїхали, коротше, поїхали. Оцю касету ми переглянули, нам папки скинули, коротше, і так далі. Запрошуємо. Н- Не приветствуємо, а запрошуємо. Хто не знає. Так, що у нас є? Коротше. Як керувати клавіатурою? У вас ліва нижнього углу. Їжте зелень, як брону. Добре. Так, отут зелений, е, рожевий, жовтий, червоний. Ок- Я коли перш, вперше знімав це відео по Poppy Playtime, і там, коротше, быстро говорять, так що касети ми не будемо дивитися. Да. А ну подожди. Збереження. Ну тут ми знаємо, як ним керувати, коротше. Так, і нам видають руку таку. Кстати, а Skybox колись був чи ні, я не помню. Я просто не помню, чи був Skybox. Реально. На ліву мишку нажимаємо на, ка- на мишці і все. Ой, бляха. Запрошуємо вас до Хугі-Вугі. Кстати, поки я, поки в цьому році я знімав перше проходження ремастера, мене оця іграшка налякала, реально. Я сразу подивився, і вона неочікувано так лежала, і я обісрався. Ну тут, е, мабуть, вона порвата от така. Да, тут вони такі порваті. Нічого відомого. Кстати, я помню баг, ти сразу отак отуда, і поки іде проводок, ти дивишся на Хагі, і тут сразу моделька ключа появляється. Ну да, тут просто моделька ключа і анімація показується, і все. Так, для персоналу. Помніть, будьте добрими, пунктуальними і так далі. Все. А ця двері закривалась колись? Це в ре... а, в рем... а колись вона закривалась? Бо такого не помню, а в ремастері вона закривається, кстати. Да, реально.
Е, блін, з дитинства помню, як проходиться. Мені тоді було десь. А ну, десять. Мені, мені ще колись було вісім років, я і проходив на телефоні. І да, є на телефоні, коротше, гра. <gasps> Дивіться, Хагі з... Хагі-Вагі зник. Бляха, Хагі зник. Ні, реально Хагі зник. Ні, ну тут він стояв. А, кстати, це, а ці фонарі були включені реально? Вони наче не були включені. У нас є театр, кафетерія. Фіг зна що. Електрична. Оце задній хол, оце основний хол оцей. А це тестувальник, інновація, а це фіг зна. Ладно. Роби друга. Кендікет. А ну подожди. Настройки. Екран. вісімдесят. Так. От оцю руку ви бачите? От оцю руку ви бачите? Зрозуміло. Зрозуміло, короче, зрозуміло, короче. Ну, пішли далі. А куди вона пішла? Кстати, тут спуск в ад, це я точно помню. Небезпечно не входити для персоналу нуль п'ять. Так, що тут у нас? Збереження ззаду мене, короче. Дивіться, так спускаємося. Дивіться, сразу тянемо і дивіться. Во, появилось, бачите? Появилось. Во. Так, добре. Тут вроде. Опа, і ще вроде. Кстати, тут можна попробувати його розглянути. Дивіться, десь отак тянемо.
Отак можна його розглядуємо його. Але є другий баг, але не, але мені лінь показувати. Мені лінь. Так. Так. Давайте знову. Знову налаштування, екран. Так. Привіт, хай. Зараз мене. Ми вже наступили, коротше, на тригер. Ем, ну, добре. Повертаємо все назад. Так, коротше, вставайте, вставляємо. Активується. Склад нуль дев'ять тут написано, коротше. Коротше, тут склад нуль дев'ять. Все. Все, у нас тепер є права рука. Права рука. Раз, вставляємо, другу вставляємо і поїхали, коротше. Контур для присідання, коротше. Кстати, оця головоломка для мене колись була складною, але я її тепер знаю. Берем. Раз. І два. Все, ми поїхали, коротше. Кудись ми їдемо. Бляха, куди ми? Ну тут я знаю сам. Коротше, я тут знаю сам. Дивіться, сразу піднімаємось. Ой, о. Кстати, отут касета. Отут касета. Отут я сам знаю, дивіться. Берем раз. Ага. Дивіться, бере раз. А ну дивіться. Подожди, як там, я не помню. Як? Дивіться, берем. А як?
Як так сделать, короче, я не знаю. А ну подожди. Треба от раз. Я вроде знімав проходження, там вроде. О. Як? А, я уже поняв, вспомнив. Оп! Раз, два, три, поїхали. І ноускоп. Збери друга, включіть, е, включіть, е, коротше, включіть впитання. Сразу робимо так. Сразу робимо так. І сразу туди залізаємо. Ладно, шутка, тут стіна. Стіна, я пошутив. Небезпечно не входить. Входить можна, я знаю це. Так, отут треба вставити ляльку. Н- ніхто не, не, і, не йде без іграшки. Ніхто не йде без іграшки. Зберег друга тисяча дев'ятсот шістдесят. Це поки моїй бабусі вроде було десь двадцять років. Або діду двадцять років. Мабуть, мій дід народився в тисяча дев'ятсот сороковому. І да, я не шучу, друзі, я не шучу. Так. Так, оцю парашу вже нам виготовляють, коротше. Давай. Давай парашу виготовлюйте, можете швидше. Ага. І так, так, друзі, на... От тепер наша іграшкова параша приготовлена, і давайте вставляти. Стрілкою нам показують сюди. Сканіровочка і все. Для персоналу. Спуск в ад. Небезпечно не входить. Понятно. Здоров. Отут сразу не відкривається, короче. Блін, він такий страшний, реально.
Бляха! А на якому движці статі ця гра зроблена? На Unreal Engine чи як там? Ну, наче здається, що на Unreal Engine! Давайте тікати. Ні, давайте тікати. <laughs> Здорово! Давайте. Здорово. Блін, вона так пильнує за мною. Бляха. Бляха, муха. Нет. Та ні, ну будь ласка. Ні, ну. <gasps> Ні, ну будь ласка, бляха. А хоча давайте попадемося. Просто попались і все. Просто попались. Тобі ще рано. Піднімайся. І білий екран. Кстати, замість білого екрану мені колись випадав червоний екран. І да, це правда. Ну я везунчик, бо мені випав червоний екран. Я не знаю, що це означає. Угу, мені ще вроді митись. Мама, коротше, мене мама зве. Ну, давайте хоч проходимо. Быстро завершимо. Поїхали. Блін. Оцю гру я не- от, оцей проход я наизусть помню, дивіться. Направо. Сразу направо, вліво. Сразу направо біжим. Кстати, що там? Блін, <gasps> Блін, вспомнив стра- стран... е, дивні моменти, як він слідив реально. Це так було страшно. Коли перший раз грав, реально. Бляха, тут так контр присідати, як в кескі. Ні, ну тут все закрито. Ого. Быстріш. Быстріш. Блин, тупа тележка, давай. Так, там, там что? Так, подожди, кстати, а тут можно? Дивіться, оп! Кстати, тут когось можна на тут тележку зайти і розглянути. Кстати, тут десь ще був лимонад, якщо до нього торкнутись, ти здохнеш. Але я не знаю, чи він є, чи ні. Добре, давайте швидко проходить. Монтувати мені ще, представляєте? Коротше, оцей диск прототип іде сюди. Та про прототипа розказуйте, і там в кінці е, автора цієї записі з'їдає Хагі. Це для тих, хто помнить. Ну я цю запись боявся когось.
От крові я, друзі, не боюсь. Але в реалі боюсь на самом деле. Добре, пішли. Скукота. Ну, подожди. Добре, пішли. Пішли звідси. Дверка якась. Потягнути не можна. Графіка в Unreal Engine — це просто ужас, подивіться. Ні, реально, це якийсь ужас. Ладно, давайте відкривати. Ти відкрив мою двері. Да, відкрив. Poppy Playtime, глава один, е, е, важке положення. Ми пройшли? Все, ми пройшли. Ну, коротше, тут автори показуються. Ми пройшли, друзі. Ми пройшли. О, господі, ми пройшли цю гру. Ну добре, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватися на канал. Ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете позадавати мені питання, і я постараюсь на них відповісти. А з вами я був The Dealer, і всім пока-пока!